Я зробив.
Да! Никакого от тебя толку нету, ни помощи, ничего. Просишь тебя, просишь, а ты...
Як нема? Ну помагав, ну.
Да ты просто испытываешь мое терпение. Я не хочу ни разговаривать с тобой, ни общаться, ничего, надоело.
Як ви виконуєте закон президента? Ви чули закон, який я сьогодні оголошувала?
Ну чули.
І як він звучить?
Я любов'ю вічною покохав тебе, тому виявив тобі.
Покохав. Щось виявив, виявив.
Що виявив?
Милість, милість,
Не знаю, щось виявив.
Милість.
милосердя, благість.
І чому ви його не виконуєте?
Важко з такими, як він, щось виконувати.
Та взагалі запам'ятати його важко, і з нею важко. Вимагає те, що не треба. Я взагалі, якщо я маю його виносити, то мусор.
Тож Бог,
Бо ти хлопець, то й маєш.
Вон Саша є.
Ну і що?
Бог, Бог нас так полюбив, міцно, міцно, і ми повинні інших любити. Хіба так можна?
Його важко любити.
Ай-яй-яй. Потрібно виконувати закон.
Потрібно.
Моліться.
Потрібно. Моліться.
Просіть прощення Бога.
І що ще треба?
Миріться.
Миріться з ним.
Помиритися потрібно. Так.
А що я маю з ним миритися, якщо я не винна, це він все наробив, те, що не треба.
Але якщо ти перша не попросиш вибачення, тоді і він, можливо, не попросить.
І що мені треба починати? Что-то я погорячилась сильно, наверное. Не, ну ты прости, ты, конечно, молодец, ты вынес мусор. Молодец. Хорошо, давай так. Давай сейчас пойдем, успокоимся и все обсудим за чашкой чая. Добре? Пойдем.
Ой, ну що ж це таке знову трапилось? Я постійно в якусь халепу потрапляю. Оце в яму впала, ледве ногу не зламала. Я якась неправильна, мабуть. Ой, а що це з тобою таке сталося?
Та знову я вилила фарбу всю на себе. Я, мабуть, най- най- найнеуклюжа людина на світі.
Та знову я попав. Знову вони наді мною жартують. І знову, і знову я знову туди потрапляю. Взагалі, мені це все надоїло. Я не люблю за це себе. М.
Друзі, давайте підемо кудись світ за очі, щоб не наробити ще якоїсь біди нашому.
Так, це, я думаю, найкраще рішення для нас буде. Підемо отсюда.
Пішли. Іде.
Куди ви? Що ж ви таке говорите? Хіба ви не пам'ятаєте закон, який президент ви... нам сьогодні виголосив?
Який закон нам сьогодні виголосив президент?
Я, я вічним коханням покохав себе.
Себе? Ні.
А, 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 а що було?
Я вічним коханням покохав.
Себе.
Ні.
А кого? То ж себе люблю.
Тебе.
Тебе?
Тебе покохав Бог.
А.
І що далі?
Е, було щось, щось, щось не помню.
І він нам щось виявляє.
Може, хай нам поможе.
Що виявляє Бог до нас?
Ми.
Милість.
Милі. І все?
Милість, і ми повинні миритися.
З ким? З тим, що мене зв'язали і побили?
Потрібно прощати. Бог нас полюбив, і ми повинні любити інших.
А може ще покривати любов'ю надо?
Ні, ні, ні. Нам потрібно любити одне одного, адже Бог нас любить і прощати.
Хорошо.
Тому, що ви прощаєте їх?
Всіх прощаю.
Добре. Тому давайте завжди виконувати цю настанову і любити одне одного. Давайте?
Давай.